НАТАЛІЯ КУШНЕРСЬКА з нами, керівниця кластеру Defense Tech проекту BRAVE1. Пані Наталю, вітаю вас.
Да, добрий день, вітаю вас.
Кластер з підтримки військово-технічних спроможностей України вже працює кілька місяців. Які ви пріоритети зараз вважаєте найбільш проривними для України і для розвитку?
Ну, насправді нагадаю, що ми працюємо по 12 вертикалам, все, що стосується оборонних технологій в Україні, але ми взяли в фокус декілька напрямків. Перш за все, це наземні роботизовані комплекси і це системи для РЕБ і РЕР. Над цими двома вертикалами ми працюємо з травня місяці. Сьогодні серед наземних роботизованих комплексів вже більше 75 зареєстровані на платформі і 25 з них пройшли тестування. Так само ми працюємо з системами РЕБ і РЕР, спілкуємося з різними командами, їх тестуємо у військах, спілкуємося безпосередньо з споживачами з різними для того, щоб знайти ті рішення, які насправді будуть найбільш ефективними і доцільними для сил безпеки і оборони. Окрім того, була запущена експериментальна постанова, яка дерегулює вироблення боєприпасів для БПЛА. Ми так само взяли цей напрямок роботи, розвиваємо цю сферу. Розмінування. Що стосується розмінування, тут є два великих дуже важливих напрямки – це бойове розмінування і гуманітарне розмінування. Було вже створено декілька робочих зустрічей по правильних треках взаємодії по цим системам, тому що це є і детекції, це є безпосередньо технології для розмінування, для того, щоб були правильні і вимоги, методології оцінки, і шляхи, як такі розробки можуть сертифікуватися і потрапляти безпосередньо вже для споживання, бути готовими для споживання, тому що насправді одна з основних задач так само стоїть перед нашим кластером – це створити українські технології для розмінування, які зможуть бути використані найближчим часом. Ну і останнє, про що забула ще сказати, це все, що стосується AI, штучного інтелекту. Ми зараз напрацьовуємо потребу, напрацьовуємо мапу роботи в розвитку систем і застосування штучного інтелекту для різних технологій в сфері оборонних технологій безпосередньо.
Пані Наталю, ну от що зараз проривніше, все ж таки, приватна ініціатива чи от те, що стосується, зокрема, втілення і виробництва цих от технологічних рішень, які ви акумулюєте, чи все ж таки виробництво на, скажімо, там, на військових заводах ВПК державних?
Ми вважаємо, що обидва напрямки взаємодії роботи вони є важливими, вони показали свою ефективність, тому що якщо говорити просто там про дрони, да, і тільки про дрони, є більше 200 компаній, які виробляють дрони, і з одного боку у багатьох компаній є свої виробничі потужності, і вони вже в великих кількостях потрапляють на лінію фронту, так само як і державні оборонні підприємства займаються виробленням, тому що з одного боку і безпосередньо приватні ініціативи, і державне виробництво, так само як і приватні компанії можуть там державно-приватне партнерство розвивати і виробляти певні компоненти для своїх дронів, використовуючи потужності державних підприємств. Тому ми бачимо зараз у всьому максимальну синергію взаємодії і співпраці для того, щоб таких ефективних рішень ставало і з'являлося якнайбільше.
Ну, виробництво зброї – це доволі конкурентне середовище. Там потрібно не тільки знання, вміння, навички, а ще й можливості для того, аби правильно просувати свої продукти. Ви сказали про те, що ви співпрацюєте з великою кількістю експертів. Це експерти безпосередньо, які залучені до бойових дій, чи це експерти, які знаходяться в якихось науково-дослідних інститутах військового спрямування, щоб оцінити ефективність і якість тих пропозицій, які надходять до вас на платформу?
Основна експертиза, оборонна експертиза, це вона складається з більше 500 експертів, вона створена на базі управління інноваційних проєктів при Генеральному штабі Збройних сил України. Вони туди залучили абсолютно там велику кількість людей, які дотичні безпосередньо до експертизи. Це і люди, які є на передовій, це і представники інститутів, і наукових інституцій. Тобто це насправді велика така група і велика робота, яка оцінює безпосередньо від там самого великого споживача ті технічні можливості, які пропонують той чи інший продукт.
Ну, до вас звертаються, наприклад, науковці або інженери українські з якоюсь ідеєю, пов'язаною, наприклад, з оборонними технологіями. І ви розумієте, що на рівні експертизи, там як ваші експерти розуміють, що це гідна технологія, яка може от спрацювати. А може і не спрацювати, звісно, тому що, ну, поки, як то кажуть, ти відсорбнеш, не зрозумієш, що кисло, поки не зробиш сигнальний варіант, поки не запустиш його там випробування, не зрозумієш, працює воно так, як заявлено технічними умовами, чи не працює. І отут, в принципі, ризики, хто ці ризики з вами розподіляє? Самі ті, хто, ну, люди, які пропонують ці ідеї, чи, в принципі, ризики і ваша платформа теж якісь певні несе в плані фінансування виробництва сигнальних зразків?
Ну, насправді brave1 – це є таким містком зв'язку між виробниками, між військовими. Ми, як brave1, не оцінюємо жодні проекти. Ми є платформою, яка передає далі всі заявки, які є на експертизу до військових, до оборонної експертизи. Це та експертиза, яка створена на базі Генерального штабу Збройних сил. В них є певні процедури, методології, знання. Вони дивляться всі ті документи, які надаються виробниками, виїжджають з ними, якщо це потрібно, на додаткові тестування. І знов-таки, якщо таких тестувань або документів недостатньо, то, відповідно, вони можуть таку історію... Перепрошую.
Зараз Наталія Кушнерська повернеться, в неї вхідний дзвінок. Сподіваюся, що ми зможемо поновити зв'язок і з нею договорити про платформу проекту brave1. Це Defense Tech Cluster, який допомагає українським інженерам, власне, просувати свої ідеї, пов'язані з оборонним комплексом. І це неймовірно широкий спектр можливостей, які дозволяють Україні сьогодні вриватися в високотехнологічні ринки оборонних технологій, адже в Україні зараз чи не найкращий у світі власне полігон по відпрацюванню цих і напрацюванню цих технологій. Пані Наталя до нас повернулася. Наталю, давайте продовжимо.
Да, вибачте, будь ласка, якісь проблеми з зв'язком. Тобто є військова експертиза, у яких є методологія, у яких є там необхідні всі інструменти, знання, експертизи, що саме потрібно на фронті, є потреба, є розуміння, які є аналоги, які вже є присутні там з цього напрямку цих рішень. І, відповідно, за результатами цієї військової експертизи, якщо цей продукт вже там готовий, він йде до fast track, допуск до експлуатації до Міноборони. Якщо цей проект потрібно, це рішення додатково тестувати, бо не вистачає якоїсь певної документації, тоді якраз наша робота допомогти виробнику з цією документацією, разом тоді з військовими провести тестування, які будуть затверджені там необхідними методологіями і документами для того, щоб ці розробки, знов-таки, якщо на них є запит, є потреба, щоб вони з'являлися у нас, у наших військових на лінії фронту.
Наталю, ну а власне, хто допомагає нашим інженерам, зокрема і тим компаніям, які намагаються зайти на ринок озброєнь із фінансуванням цих проєктів? Я знаю, що ви залучаєте теж частково гранти.
Так, насправді тут є декілька напрямків. Сьогодні в brave1 є грантова програма, це 5 тисяч доларів і 25 тисяч доларів.
На сьогодні профінансовано 54 проекти на суму 970 тисяч доларів. Інші проекти ще знаходяться на стадії там підписання договорів або ще на експертизах, і таких проєктів буде ставати більше. Знов-таки за результатами військової експертизи. З одного боку, коли ми розуміємо, що на це є потреба, і ці проекти дійсно пройшли валідацію, вони є реалістичними, цікавими і потрібними. З іншого боку, вони проходять експертизу доцільності фінансування, де фінансові експерти дивляться, наскільки ці гроші можуть допомогти розвивати цей продукт, і з результатами приймається рішення про видачу такого гранту. Сподіваємося, що наступного року така грантова програма вона буде збільшена і більше українських компаній зможуть там залучати в тому числі і більше суми грошей на розвиток їх продукту і на створення прототипу, тому що ми бачимо, що є насправді дуже багато дійсно цікавих, ефективних ідей, і багатьом компаніям потрібна там якраз грантова і фінансова допомога, щоб такі прототипи можна було створити безпосередньо і протестувати.
І насамкінець питання з приводу великої виставки оборонних спроможностей. Міністр закордонних справ Кулеба сказав, що до нас приїде понад 120 компаній з 26 країн світу. Ми якось готуємося вже зараз монетизовувати ті ідеї, які маємо в військовій царині вже після перемоги. Чи це можна робити вже навіть зараз?
Ви знаєте, я думаю, що по результатам цього форуму давайте дочекаємось його результатів безпосередньо після його проведення і почуємо про те, що було домовлено там з боку і основних організаторів, якраз і Міністерства оборони України, і Міністерства стратегічних галузей промисловості, і так само від МЗС.
Наталю, дуже дякую за ваші відповіді, за коментарі, за участь в програмі. НАТАЛІЯ КУШНЕРСЬКА була з нами, керівниця кластеру Defense Tech проекту BRAVE1. Говорили про можливості поширювати технології оборонного спрямування в Україні і використовувати їх на користь українського війська.